Ісусу Христу! Не знаю, чи ви хотіли би поїхати зі мною, але ви вже тут, дивіться. Дивіться, це ліс. Вогонь вже горить, хата майже готова. Скоро будемо їсти робити. Приїхали знов на кемпінг. Кажуть, ми тут приїхали і кажуть, що дуже багато ведмедів. Зараз щось почув. Зараз сезон. І вони дуже сильно люблять такі во ягоди їсти. Такі во червоні. Не знаю, що то за ягоди. Ну, чорні ведмеді дуже сильно люблять. І от зараз в цьому лісі їх просто тьма. Той сезон для них. І вони ходять і їдять то все. Так що, може, і зустрінемо ведмедя. <laughs> Будемо бачити. Подивіться, одразу біля палатки. Ой, ой, дивіться. Білочка. Дивіться, які гриби. Не знаю, що то за гриб. Ще два. Далі вон там. Повно грибів. Красота. Робочі несуть дрова.